Ворог безупинно б'є по мирних громадах району з важкої артилерії та дронів, а школярі з райцентру змушені жити та навчатися вдалині від рідних домівок. Попри це, Нікопольщина не здається та продовжує відбудовувати понівечене, рятувати поранених та допомагати Зе Ес У. Вітаю вас! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вночі наші оборонці збили над Дніпропетровщиною три ворожих безпілотники. Уламки одного з них впали у Першотравневській громаді. Частково зруйнували приватний будинок, ще шість пошкодили. Понівечені також господарські споруди та автівки. По мирних містах окупанти запустили і снаряди із градів, влучили у Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Від ворожих ударів Нікопольщина потерпала і вчора. На Марганецьку громаду з безпілотника окупанти скинули боєприпас. З важкої артилерії поцілили по райцентру. Люди не постраждали. Один важкий, двоє у стані середньої тяжкості. У міській раді Нікополя розповіли про стан поранених внаслідок російської атаки по торговому центру, що сталося одинадцятого вересня. Найважчому з травмованих, двадцятичотирирічному Валерію, провели кілька операцій. Загрози його життю вже немає, втім він досі потребує нагляду медиків. Двох інших поранених незабаром переведуть на амбулаторне лікування. Попри постійний ворожий терор, район продовжує допомагати нашій армії. Нікопольська громада передала українським захисникам черговий позашляховик. Цього разу для потреб бійців підрозділу, який займається розмінуванням. Там проходять службу нікопольські захисники. Автомобіль придбали коштом міського бюджету. І наостанок важлива інформація від енергетиків. п'ятнадцятого вересня у Покрові з восьмої ранку до шостої вечора не буде світла. Відключення, кажуть фахівці, планові, пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Бережіть себе та Україну. Разом переможемо.